Всім привіт, мої підписчики. Хочу поділитися з вами такою фішкою одною. Трошки зробив <laughs> ремонт, скажімо так. Чому? Тому що чуть-чуть посипався бетон. Він вже давно посипався, але просто не було до того діла завжди. От, і оця пилюка, звісно, що ходиш між рядами, як ви бачите, вона підіймалася. Вона сідає на клітки, це погано, плюс кролі дихають, так само сам дихаєш. Плюс прибирання, звичайно, лотка оцього витягуєш, і ця пиль піднімається. Ну, тобто, вже воно мені надоїло. От, вчора все-таки я, як говориться, наважився і забетонірував полосу одну під клітками, де, звичайно, бетон посипався за 30 років плюс. О, ну, він неякісна стяжка була, бо частинками там міняли колись. От, зараз покажу вам чуть-чуть, як вийшло. От, підсохне цей, щоб можна було клітки поставити вже на новий бетон, передні ніжки. Забетонірую під клітками, отут, під стіною цю всю полосу, там десь 4 чи 3 метри. Як ви бачите, чуть-чуть пробетонірував, от, легенько протягнув, тобто з'єднав, там викришила стяжка вся оця тут убрала, бачите, її не було. Там просто пісок, пиль. Значить, клітки максимально підняв, щоб можна було легенько порівняти. Ну, така ніби рейку виставив, типу опалубка, щоб мені легше чуть-чуть було порівняти, стягти, тобто, щоб там не торкалось, да? От. І думаєте, що, вже все, можна ходити, бачите. Тобто вчора залив десь годин 6, ще темно було, і вже воно засохло, бо тут бетон був свіжіший у мене, бачите. О, тому, як ви бачите, осталось там полоса ота пролить. Все оце порівняв. Ну, ямки, воно, бачите, від колись, може, навіть якісь там щураки лазили, теж це. І отут порівняв, бо тут таке робилося, коротше, воно повикришувалося, як ви бачите, там чуть перепад є. Цю яму все теж вишкріб, оцей пісок, пиль, от, і під лотками отам повністю пробетонірував. Значить, підняв, бачите, максимально клітки, щоб можна було хоч якось шпателем пролізти. От, весь ряд мусив підняти, тому воно трохи, ці клітки чуть туди, бачите, задерті. Ну нічого, я думаю, буде діло. Тому порівняв, підсохне з неділі, ще цемент є. Візьму, пролю лотки, витягну, там виберу пісок оцей, щебенку, де покришена вся. От, і наново пробетонірую. От.
Тому вийшла така красота. Тепер вже ходить хоч рівна площа, як ви бачите. Нема оцих ступеньок по 10 сантиметрів. Ну ви ж розумієте, це капець. Тому все чітко. Покажу вам чуть-чуть криликів, кому цікаво, шпінгалетів. Так, у нас тут родились є маленькі. Тут, бачите, є маленькі, будуть родити ці всі дівчулі. Тут є, он дівчульки родили. Бачите, мальочок. Темно, але видно. Так, тут будуть, тут є маленькі. Тому крилик є. Крилик є. Вирощуємо. Росте. Так, тут треба розселити, бачите, вже всіх провакцинував на днях. От оцих. Вже можна буде їх виселяти. Так, що ви, енергійні живчики? Водичку п'ють, як ви бачите. Не енергетика, звичайна вода. Тому, до речі, я там по рофлу записав це діло. Тому, ну, типа, пишуть люди там, що за енергетик. Ну, блін, це ж прикол, типа, який енергетик, якщо кролик хоче пити? Ну, то він п'є, бо він хоче пити. Так, і на закусочку осталась шкірочка, бачите, да? Сохне. Всю здали, от, по 220. Реклами нікому не роблю, тому не пишіть, типу, кого цікавить, куди що здаю, пишіть, заходьте в Телеграм, є група кролівників, я створив для різних запитань по кроликах і по різних ситуаціях. Тому, кому треба, той заходить. Далі, слідуюче, з хейтерів посміємось. Наголошу, кому цікаво, почуть. Хто буде писати діч, типа різну хейт, воно мені не треба, я його читати не буду. Ви просто попадаєте в чорний бан і вас більше ніколи на каналі не пишете ви нічого. Щастя, здоров'я. Там уже пару чоловік добавив. І, типу, обсуждати канали я не хочу це, я вже наголошував, не треба мені оце там знов нагадувати, хтось десь там. Ви дивитесь одних ютуберів, добре, дивитесь других, ще добре. Там взяли інформацію, тут взяли, не взяли, нічого страшного, все нормально. От. Я послухав би критику людей, які чогось досягли, розумієте? Тобто, які краще щось розуміють за мене. Ну коли пишуть додіки, які, типа, не бе, не ме, типа біба-боба, там оці такі коментарики, да? Сразу йдете нафіг в бан. Я з вами общатися навіть не маю бажання. Слідуюче, по шкірці. Розказували, шкіра там по 250-280. А ну розкажіть тепер в коментарях, хто здав і вас надурили, і зробили вам по 3-4 кілограма ферми по 50 гривень. І типу я не розумію таких людей, які приймають, наприклад, від одних людей шкіру роками, а потім якісь подстави роблять, ферму придумують, бо вона менше там 150 грам. Для чого це знов робить? Знов те саме пооднімаєте.
Ну, значить, вам здавати не будуть. Я сумніваюся, ці люди, бо сьогодні мені дзвонив колега, каже, прикинь, відправив тому нехорошому чоловіку, мало бути по 250, 6 кілограм, каже, зробив по 250, а іншу, каже, зробив по 50 гривень 3 кілограма з чим-то. Я кажу, так, типу, що це за прикол? Типу, то ж здавав, каже, 2 місяці назад все було таке саме, шкіра, все чітко було. Ну, каже, я здаю за кордон. Каже, та ж ти казав, що ти в Україні здаєш, типу, і тому ціна така низька. Коротше, поняли? Тобто ця таємниця далі лишається. Тому я вам хочу сказати свою думку, і щоб там не писали гадості. Мені просто так здається, що ця людина, от, зробила таку, як говориться, собі компанію, да, і лутає деньги. От. Він договорився або має договір з заводом, що він буде постачати максимально всю шкіру, і всі скупщики здають йому, тому він так диктує ціну. От. І я хочу вам ще одне сказати, що вона впала, напевно, благодаря йому. З минулого року з 500 з чим-то гривень від імені скупщика, не когось, а скупщика оцього, який посприяв цьому всьому, і всі тепер беруть по 200, там 20, 250, а то ще й нижче. Тому я вас вітаю. Я надіюсь, ви заробите нормально тепер на шкірі. Так що давайте, напишіть коментарі, тільки здраві, тому що хто пише діч, зразу в бан. Я навіть читати таке не собираюсь. Всім дякую за перегляд, лайк, хто не підписаний, підписку. Чекаємо на нові відео. Всім пока!